Модернізований регулятор обертів для колекторного двигуна від пральної машини. По модернізації, значить, ось такий радіатор охолодження стоїть на симісторі для підвищення КПД. Реверс на окремому дроті, ось така розпайка йде, для того, щоб можна було зняти і встановити його в фасадну частину вашого станка. Потім контакти мама для зручного під'єднання до двигуна. Ось так усе виглядає. Метровий дріт і комфортна ось така вилка. Все топчик. Так, перевірка зараз замовлення буде. Живлення. Обираю реверс і газу. Ось так потихеньку крутиться. Більше газу. Плавно регулюється швидкість. Все класно. Реверс перемикати тільки тоді, коли двигун повністю зупиниться. Тобто я збавив оберти на 0, допомагаю двигуну зупинитися і тільки потім перемикаю реверс. Газу. Ось все працює. Якщо потрібно збільшити оберти або зменшити, оцей регулятор внутрішній, він робить оцю ручку більш чутливою або менш чутливою. Тож, кому стало цікаво, може бути мінімальна комплектація, максимальна. Там багатенько їх, тому тож замовляйте. Замовлення 533.